Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Сьогодні продовжуємо розповідь про міжнародний фестиваль телерадіопрограм «Калинові мости», що проходив у Вармінсько-Мазурському воєводстві Республіки Польща. Журналісти з двадцяти двох областей України ознайомилися з тим, як за допомогою Євросоюзу тут бережуть чистоту навколишнього середовища, побували в українських школах у Бартошицях та Гурово-Іловецькій, відвідали місцевих успішних підприємців українського походження, вникали в основи польського самоврядування. Багато цікавого було ще попереду. І, звичайно ж, ми поцікавилися, як працюють наші польські колеги на ольштинському телебаченні та радіо. Телебачення є однією із шістнадцяти регіональних студій, на жаль, однією з найменших. В них тільки одна дикторська студія, а в нас у Житомирі теж регіональній компанії дві, плюс іще велика концертна студія. Техніка в них набагато краща, хоч колеги й бурчать, що її вже два роки не оновлювали. Порадувало, що і в нас, як і в них, є так званий ньюсрум – комп'ютеризовані журналістські робочі місця, де, повернувшись зі зйомок, відразу самому можна монтувати сюжет. Головне телебачення в Ольштині не державне, не приватне, а громадське. сімдесят відсотків його коштів сплачують власники телевізорів, які хочуть дивитися місцевий канал. тридцять відсотків заробляють на рекламі та у спонсорів. Тільки реклама там не може займати більше дванадцяти хвилин на годину. Переривати рекламою фільми заборонено.
В цих містах учасники фестивалю провели найбільше часу. Ольштин – то центр Вармінсько-Мазурського воєводства, має сто вісімдесят тисяч жителів і багату історію. На цих землях споконвічно слов'янських, польських, а потім захоплених Тевтонським рицарським орденом, почали будувати фортеці і замки для оборони від ворога. Навколо одного з таких потужних замків і виникло місто Ольштин, давньою німецькою мовою Аленштайн. Статус міста йому було надано вже тисяча триста п'ятдесят третього року. А замок той, навколо якого місто виникло, існує і досі, хоч пережив сім великих руйнацій і пожеж. Ольштинський замок відомий в усьому світі тим, що там в середині шістнадцятого століття жив і працював відомий польський астроном Миколай Копернік. Той самий, котрий першим науково довів, що Земля є однією з планет Сонячної системи і обертається навколо Сонця, начисто зруйнувавши віру тодішніх людей, що Земля є центром Всесвіту. Копернік був одним із найосвіченіших того часу, тож у замку виконував обов'язки адміністратора, відповідав і за його оборону, бо добре знав військову справу, і за продовольчі запаси, знав торгівлю і сільські промисли, в разі необхідності і лікував поранених, бо знав медицину. Астрономія була його хобі. Орбіти руху планет він малював на стінах замку у вільний час, і малюнки ті місцями ще збереглися. Остання руйнація Ольштина відбулася тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, вже коли в це пруське місто увійшла переможна радянська армія. Весь старий центр було спалено і зруйновано. А потім Польща відбудувала все, що ще було можна. На порожнє місце прийшли переселенці з України, Литви, Білорусі, Польщі. Дяка долі, часи утисків уже минули, і нині тутешніх громадян не розділяє національна ідентичність, а об'єднує спільно пережите. Оструда – одне з найбільших міст воєводства, розташоване на трьох каналах та біля п'ятнадцяти озер. Теж дуже давнє. Перша письмова згадка про нього датується тисяча триста двадцять дев'ятим роком. Теж виникло біля замку, що одночасно був і фортецею.
Протягом століть замок не раз міняв власників. Ними були то польські королі, то німецькі рицарі. Деякий час у ньому мешкав навіть французький імператор Наполеон Бонапарт, котрому замок так сподобався, що він навіть переніс сюди свою резиденцію і звідси керував своїми військами. Цей замок за віки теж не раз горів і був зруйнований. Правда, Друга світова війна його обминула, не було тут боїв. Але тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли війшли сюди радянські війська, вісімдесят відсотків старого міста, в тому числі і замок, було спалено і підірвано. Сьогодні замок – то центр мистецтва, музей і картинні галереї. Закриття міжнародного фестивалю телерадіопрограм «Калинові мости» теж відбулося в Острудському замку, але проте пізніше. Вармію і Мазури називають країною тисячі озер. Насправді ж їх, як уже порахували, дві тисячі два. Тож здавна люди тут вирощували жито і ячмінь, рубали дерева і відправляли це до Балтійського моря, до портів на продаж. Возили, як правило, річками й озерами, на невеличких суденцях. Утруднювали шляхи тільки деякі ділянки суші між озерами. По них судна тягли волоком. Тож, щоб полегшити шлях, голландський інженер Георг Якоб Стінке зробив проект і у тисяча вісімсот сімдесят другому році завершив будівництво Острудсько-Ельблонського каналу і поєднав два озера, між якими було одинадцять кілометрів суші, та ще одне знаходилося на дев'яносто дев'ять метрів вище від іншого. За його проектом по суші судна їхали на прокладених тут рейках на спеціальних візках, що їх рухали водяні колеса. Давно вже головним засобом перевезення вантажів стали залізниці і автомобілі. З тисяча дев'ятсот дванадцятого року Острудсько-Ельблонський канал перевозить лише туристів, бажаючих проїхатися мальовничими мазурськими каналами та ще й поплавати по траві не бракує, адже цей канал єдиний такий у світі.
Оструцько-Ельблонський канал, яким ми зараз пересуваємося, це унікальна гідротехнічна споруда, збудована ще у дев'ятнадцятому сторіччі. Спочатку її використовували для перевезення вантажів до Балтійського моря, нині ж вона переважно слугує для задоволення цікавості туристів, котрі приїжджають сюди з багатьох куточків Європи і навіть світу, тому що ця споруда є єдиною на планеті.
Разом із тим допливав до кінця і наш час перебування в гостях в української громади Вармії і Мазур. Яке враження лишив по собі цей край, які роздуми пробудив?
Багато наших колег, особливо колеги з півдня і схід, і сходу України, вони набагато менше знають про те, як живуть європейські країни, ніж колеги-журналісти з Західної України. Я вже не вперше просто в таких поїздках, і я для себе набираюся стільки гарних речей, що я, я приїжджаю додому в Одесу і щоразу всім своїм знайомим, колегам на роботі, я просто в захваті розповідаю, як сьогодні живуть країни Євросоюзу. Тому що це на сходинку, а може й на кілька вище, <laughs> ніж ми, на жаль. І тому дуже хочеться, щоб наша країна також досягла якогось розвою.
Дійсно є що розказати, вражень дуже багато і дуже є багато цікавого і позитивного досвіду, який, можливо, ми і не робимо це через те, що ми цього не знаємо. І, можливо, в цьому і полягає наша журналістська функція і відповідальність саме у тому, аби розповісти, донести до людей, що відбувається, як відбувається, а висновки вони зроблять вже самі.
Та я думаю, якби я жив у Владивостоку, то, мабуть, і звідти би приїхав, тому що Польща дійсно вражає. По-перше, тим, що а, тут все дуже просто, а, відверто, щиро, а, і, звичайно, варто було їхати з Донецька. І, і я не знаю, скільки мені знадобиться часу, аби все розповісти друзям, колегам, на роботі, родині. А, дійсно дуже багато цікавого. А, дійсно вразили, окрім того, окрім тих об'єктів, які ми побачили, дійсно вразили люди. Щирі, відверті. Побачити українську громаду настільки велику тут, на півночі Польщі, де українці взагалі не мали би бути, це дійсно вражає.
Кожен із учасників фестивалю, а це були представники двадцяти двох обласних та київських телерадіокомпаній України, привіз свою роботу про сучасне життя нашої держави та про українсько-польські зв'язки. Всі ці відеофільми будуть показані по Ольштинському телебаченню. Кожен із учасників фестивалю справою честі вважає показати своїм землякам, жителям своєї області те, що побачили і почули в Польщі. Знімали для всіх нас рівненський та черкаський оператори. Спасибі їм за це. Таким чином, журналісти прокладають мости єднання між українським і польським народами, мости дружби між Україною і Польщею, що дуже важливо для сучасної Європи. Разом із тим, на фестивалі говорили ще багато про що.
Ну, мабуть, особливістю цього фестивалю є те, що вперше у ньому беруть участь наші такі східні області, як Харків, як Луганськ. Тобто з часом фестиваль зацікавлює все більше і більше журналістів, власне, з різних куточків України. І насамперед, чого і домагався цей фестиваль при задумі, власне, зі сходу України, які б могли подивитися умови, в яких сьогодні живе Польща в умовах євроспільноти.
Важко і перший, і другий, і третій. Ми вже тим не займаємося, чи важко. Ми просто робимо, бо я, на мою думку, ці фестивалі треба робити. Це е, наша мета, це мета, яка має свої завдання. Нам хочеться, щоб журналісти з України їхали в Європу і переконували своє суспільство до цього, що в Європі варто бути. Ми не хочемо переконувати словами, ми хочемо показувати ділами, хочемо показати, що, яку, які користі принесло це Польщі. І тому вважаю, що журналісти повинні це побачити на власні очі і переконати свою громаду, що варто, тим більше, що сьогоднішня влада нібито декларує вхід до Євросоюзу, але туди не спішиться. Ми показуємо шлях, ми показуємо досягнення Польщі в цьому напрямку. І я сподіваюся, що журналісти, які тут є, журналісти з України покажуть це українцям, громадянам України, які приїхали сюди. Я надіюся, що в ситуації, коли тепер у парламенті України йде війна за те, щоб Робити другою державною мовою мову сусіда, я не буду називати імені, ми знаємо, про що йдеться. Це щось ненормального. Я вже де б не зустрічався з громадою, я завжди і вічно говорив, я народився в Польщі, я українець, мої батьки переселенці з операції «Wisla». І мої батьки, мої батьки не вчили мене польської мови. Я йшов в польську школу, я не знав польської е, мови. Я не знав польської мови. Але я її навчився. Я працював журналістом в польських газетах, я працював журналістом в польському телебаченні, я працював журналістом в польському радіо. І я спокійно розмовляю двома мовами. Отже, не робімо собі шкоди. Я звертаюся до журналістів з України. Ви працюйте над тим, щоб народ врешті зрозумів, Україна має мати одну державну мову. Коли сьогодні мовиться про те, що ще треба запровадити другу мову, російську, то буде кінець для української мови. Правда полягає в цьому, що сьогодні в Україні українською мовою розмовляє, може, так би мовити, не говорив про регіони, але загально десь коло сорок відсотків українців. Коли запровадять російську, нам, українцям, буде амінь. Мене в Польщі, як громадянина Польщі, як українця, ніхто не питав, чи я хочу знати е, польську мову. Це мій, як громадянина Польщі і як всіх українців, собачий обов'язок знати мову держави, в якій я живу. В якій я живу. А те, що польська держава дала нам змогу вчитися мови моєї нації, це вже є наше питання. І як ми цим скористаємося, це теж є наше питання. Ми користаємося цим. І вибачте, що я при цій врочистій нагоді повернувся до цього питання.
Сьогодні ми є стратегічними партнерами, і Польща послідовно на протязі двадцяти років, уже зараз більше, завжди була разом з Україною. Польща першою підтримала незалежність України. Польща велика держава і Україна велика держава. Ви лише побачили Варміну Мазурію і побачили, яка вона красива. А якщо об'їхати всю Польщу, То ви побачите прекрасні куточки, прекрасні краєобрази, музеї і так далі. Те ж саме і Україна, південь, північ, схід, Крим. Дуже багато цікавого для Польщі, для поляків можна подати про Україну. Третє, надзвичайно важливо, що ця ініціатива йде сьогодні від журналістів, і Державний комітет, і я надзвичайно вдячний Рівненській обласній державній адміністрації. Це одна з тих областей, яка найактивніше працює в плані міжрегіонального співробітництва. Найсильнішою реформою в Польщі це була реформа самоврядування. Гміни повстали в дев'яностих роках, вже святкували двадцятиріччя, укрупнилися області, ліквідований цей принцип вертикалі, вертикального підпорядкування, викоренена корупція, хабарництво і так далі. Тобто дуже великий досвід Польщі в цьому плані. І оці стосунки на міжрегіональному рівні є надзвичайно важливими. Українські регіони і польські підписали майже чотириста угод. Це області воєводства, міста, гміни, повіати і так далі. Але необхідно цю роботу активізовувати. Зараз діє конвент самоврядних інституцій, називається Польща-Україна, штаб-квартира в Щеціні. Вона об'єднує ті самоврядні території, які підписали з Україною угоди. Зараз ця інституція розгортає роботу, і ми відчуємо дуже багато корисних заходів.
Є три речі, які спонукали, власне, до того, що нині ми маємо. Перша річ, перша річ, я е, роками їздив до своїх українських побратимів, які живуть тут в Польщі, е, знімав передачі про те, як живе Польща, чим живе Польща, як живе українська громада. І мені завжди хотілося, щоб про це почули і побачили мої колеги-журналісти з інших областей, щоб вони самі відчули і потім розповіли своїм глядачам, читачам і слухачам. Друга річ – це те, що українська громада сьогодні за сімсот і за п'ятсот кілометрів від е, своєї духовної батьківщини, вона має зв'язки, але їх дуже мало. Ці духовні ниточки, які їх єднають, вони сьогодні зробили для України, мабуть, не менше, а то й більше, ніж робимо ми, перебуваючи на рідній землі. І вони потребують оцих духовних зв'язків постійно. І якраз оцим місточком є е, і наш фестиваль. Ну, і, і третя річ, Кожен із нас, журналістів, робить дуже велику справу, тому що він щось несе і позитивне для людей. Сьогодні Україна на роздоріжжі, і якраз наша мета, наш обов'язок розповісти без прикрас, без пристрастей, розповісти, чим живуть наші сусіди. Вони нині перебувають у Шенгенській зоні, у Євросоюзі. Чи вони шкодують за тим? Чи вони навпаки тішаться від того, як вони живуть? І, можливо, нам не потрібно видумувати велосипеда, а можливо, користуватись чиїмось досвідом, вибирати той шлях і йти до тієї мети, яка б допомогла нам жити як нормальні європейські люди. Бо живуть так поляки.
Як і завжди, на кожному фестивалі були відзначені кращі роботи учасників. Та головне, вдалося побачити, як живе Польща, більше зрозуміти її народ і прокласти мости надії, що Україна теж стане європейською державою, адже географічно вона такою є.